І, блін, якби він розлетівся, то це, ну, гайки, все, капіталка, по-любому, вообще, як не крути. Тут уже Audi Q5, ми вам раніше її показували вже. Ну, походу, там дійсно давно не було рук механіка.
Давно не було і. Коротше, знімаю кришку. І тут от така картинка. Оцей пісюнчик, скажімо так, уже згриз цепок. А розвалилось у нас башмаки балансір валов. Зніми цей, цей теж розвалений. Машина реально чудом доїхала. Я не знаю, як вона доїхала і взагалі все нормально, і не перескочила. Ну, тут все хорошо, якби. По ГРМу.
Короче, з машиною, скажімо так, не дуже повезло власнику, але з кармою повезло йому прям хорошо.
Та.
Видно, багато добрих діл делає людина, тому що два башмака, да, і це, ну ви ж розумієте, баланс вали — це досить серйозний узел в даному двигуні, який впливає вообще, в принципі, на роботу двигуна. І, блін, якби він розлетівся, то це, ну, гайки, все, капіталка, по-любому, вообще, як не крути. Тут уже все. І раз баланс вали, то там вообще у нас би могла би бути печалька досить серйозна. Ну так що, короче, повезло клієнту, повезло.
Ну їх реально держав оцей от пиптик в этом. Якщо б його не було в кришці, ну він, мабуть, для цього і предусмотрений, скорее всего, да?
Ну, може бути, да.
Да.
Тому, друзі, невчасно замінений ГРМ приводить до біди. І це повезло, що лопнув именно реально, там тримав ограничитель його, а не лопнули оці от башмачки, теж у нас не розлетілися. А зуб у нас тут який?
5.
А п'ятий зуб, от до речі, дивіться, здавалось би, п'ятий зуб, тільки п'ятий зуб.
Да.
А ви всі кажете, що там, типа, от, що ви там трусите, нам, типа, рекомендація, п'ятий зуб там. Друзі, треба на п'ятому зубі міняти не тому, що ланцюг потягнутий, а тому, що якщо по рокам автомобіля пластик пересихається, він, бачите, просто розсипається. Хоча тільки п'ятий зуб.
Да.
Можна було б ще один зубик точно би поїздити. Но все, в принципі, вовремя сделано. Ну, короче, розкопки продовжуються у нас по цьому автомобілю. Все у нас знаходимо щось новеньке і новеньке і новеньке. Ну, в даному випадку чисто повезло.
Це реально везіння, да.